Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Пасіка 21. Що сьогодні хочу розказати, показати, чим ми займаємось. Так, акація відцвіла. Надії були до останнього щодо медозбору з акації, але, на жаль, погода, всі можливі циклони, які взагалі існують, вони в цьому році пройшли у весняний період. Це починаючи від засухи осінньої, зимньої, що було дуже мало завязі на акації, це десь мінус 50%. Плюс весняні морози, навіть не приморозки, а морози, що також акацію ще виморозило, мабуть, відсотків 30 з того, що залишилося. І, відповідно, цвіло її небагато, але вона цвіла на вершинах. Якраз під час цвітіння її, можна сказати, таку піку, коли вона розкривалася, були 2 дні сильних дощів, грозових дощів, її сильно вимочило, змило. Відповідно, пчола попрацювала буквально пару днів. І все, на тому медозбір з акації закінчився. Це те, що стосується тут Канівський регіон по стороні Канева. Один точок, навіть два в нас стояло точка на іншій стороні Дніпра, то там ну, встигли вони там чорноклен цвів, плюс акацію вони поносили днів 3. То там, якби, не можна сказати, що вони принесли той мед, але, в крайній мірі, себе вони медом забезпечили. Навіть, ну, можливо, кілограм уже меду готового, якщо навіть відібрати його, зрозуміло, цього ніхто робити не буде, кілограмів, можливо, по 5, по 5, по 6. Тому отака от в цьому році акація, медозбір з акації. Ну, власне, те, що її було сказано ще перед її цвітінням, що було дуже мало завязі, плюс морози. Але дощів, на жаль, ніхто не очікував, надія була до останнього. Але нічого. Це був не перший рік, 21 рік теж такий самий був. Ну і 2017 чи 2018 рік також був без меду. Тобто це не вперше в нашій практиці. Навіть 2001 рік також був без меду, тоді дощі вимочили. Це тільки я починав займатися. Тому будуть ще такі роки. Звісно, що краще, щоб їх не було таких років.
Але вони також будуть і до цього потрібно підготуватися. Чим же ми займаємось? У нас були вильоти із зими. Тут видно, ось вильоти із зими ще. Ми перед акацією якби їх не формували, тому що готувалися до акації, робили якби іншу роботу. А зараз, скільки є в нас час, і акація нічого якби не виділила, ну, не дала поводу можливості її зібрати. Сім'ї потужні, набрали відповідну силу і зараз є час, формуємо якби відводки на ці місця. Тут видно, тут сформували, тут сформували. Тобто тут стоїть більше 500 сімей. І тут десь іде у нас біля 36, 36 чи 34 вильоти. Зараз їх формуємо. Формуємо відводки на 6 рамок печатного розплоду і підсаджуємо відразу плідну матку. Такі зараз відбуваються у нас роботи. Ось такий ось мед. Центральні рамки, там одна, дві, три. Таке щось трішки піднесли, але відбирати немає чого, тому що до соняшника ще 1,5 місяці. Це тут дві рамочки, це піднімали вверх розплід, щоб обновити гніздо. А у гніздо ставили, ось видно, одна рамка і друга рамка ставили із вощиною. Ось видно, як вони відтягнули рамочку, навіть ще й медом залита. Ну, не залита, а заприскана медом. Тобто вощину вони відтягнули. Тому зараз такі роботи і вже підготовка до медозбору із соняшника. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.